одинадцять п'ятсот за Ford Focus від компанії AUTOLUTSK. Дизельний універсал з об'ємом двигуна один і п'ять, шестиступка механіка, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску та, увага, сто сорок дев'ять тисяч оригінально підтверджено особисто нами пробігу. Присутня камера асистентів, автомобіль повністю готовий до експлуатації. Ремінь Г Р М, масла, фільтра, все поміняне. Тачка просто в неймовірно крутій комплектації, в яку входить парктроніки триста шістдесят. Дивіться, шістнадцять колеса, диски просто фул. Залітаємо в салончик, дивіться, весь затонований класний автомобіль, датчики мертвих зон. Далі, дверна карта водія, погнали, чотири склопідйомника з хромовими наліпочками, регулювання дзеркал заднього виду зі складанням, класні сидіння з відмінною боковою та бічною підтримкою, автоматичне світло, кондиціонер, є контроль тримання в полосі. Друзі, навігація, автомобіль має автопаркування, сам паркується, дуже класна, корисна штука. Кондиціонер, механіка шестиступка, асистент паркування, система старт-стоп, є ю ес бі-шка тут, розеточка на дванадцять вольт, два підстаканечка, дивіться, в якому класному технічному стані підлокотник. Дуже чистий візуальний автомобіль, кого зацікавив ось такий от варіант. Залітайте до нас на тест-драйв, також переглядайте інші наші автомобілі. Компанія AUTOLUTSK, тільки найкраще авто з Європи з чесним та перевіреним пробігом. Друзі, номер телефону в шапці профілю. Всім вам дякую, гарного дня та на зв'язку.